Привіт! Довго думав, яке має бути перше відео на каналі про постпродакшн і все, що з ним пов'язано. І вирішив, що почати буде найбільш логічно з того, з чого починається робота над будь-яким відео. TikTok, YouTube, короткометражний фільм – неважливо. Все починається зі створення папок. Пояснюю, в чому проблема, пояснюю, як я її вирішую, і в якості бонуса даю варіант автоматизації, щоб мінімально займатися рутиною і приділяти максимум часу для творчості. Поїхали. Отже, чому це так важливо і в чому така страшна проблема? За свої більш ніж десять років роботи з монтажем, найбільш повторювана проблема, яку я зустрічав, ніяк не пов'язана з самим монтажем. Найбільша проблема – це бардак. В довгостроковій перспективі просто неможливо працювати, якщо звук з петлічки лежить в папці Downloads чомусь, матеріал з камери лежить в папці на робочому столі, а фінальні рендери летять у папку «Відео. Мої документи». Вже через тиждень ти сам не зрозумієш, над чим ти працюєш, що де лежить і що де шукати. Тож робити акуратні папочки з гарним неймінгом – це не просто для краси. Це дуже сильно допоможе тобі, коли повертаєшся до проекту через місяці, ну або ж коли тобі його потрібно комусь передати. І так, ось структура, яку я використовую для всіх своїх проєктів, над якими працюю. Тут все просто. Основна папка проєкту складається з дати та, власне, назви проєкту. Назва проєкту має бути логічною, щоб навіть через півроку ти зрозумів, що це за YouTube і до чого він тут. Чому формат дати саме такий? Для того, щоб при сортуванні за іменем найновіші, найсвіжіші проекти завжди були вгорі, а найдавніші в самому низу. Для прикладу, ось реальна папка з моїми проектами, з моїми саме робочими проектами, які я реально знімав, над якими я працював. Тут, як бачиш, найновіший за двадцять восьме липня, він з самого верху, як і має бути. За ним іде двадцять третє, двадцяте, сімнадцяте і так далі. Червень навіть до березня. Тобто завжди, чим новіший проект, тим вище він знаходиться. Повертаємось до нашого свіженького. Відкриваємо. Тут за тією ж логікою, тобто йде нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість, саме для того, щоб при сортуванні за іменем папка Footage завжди була з самого верху, тому що мені так зручно. Це мінімум, але він чудово працює як для шортса в YouTube, так і для короткометражного фільму, без перебільшення. Якщо деталізувати, то першою папкою в мене йде Footage, тобто футажі з камер, телефони, камери, гопрошки, квадрокоптери, абсолютно все, що знімає. Далі папка Voice, це як от в мене зараз петля, пишеться на окремий рекордер. Сюди піде звукозапис саме з петлічки. Assets, сюди летить купа хламу, це типу гіфки, картинки, логотипи компаній, шрифти, абсолютно все, що використовується в монтажі, все, що важливо. Наступна папка A E, це After Effects, сюди летять е, проекти автора, його бекапи, Плюс те, що я рендерю. Якщо це якісь плашки, заставки, перебивки, інтро, аутро, пекшоти, все летить сюди. Далі папка Sound – це музика і саунд-дизайн, логічно. Ну і фінальна рендер. Сюди залітають фінальні версії всіх відео. І знову ж таки, це моя логіка. Тобі я раджу п'ятнадцять-двадцять хвилин посидіти, подумати, з яким матеріалом ти зазвичай працюєш, які папки тобі потрібні, яким чином тобі краще їх відсортувати. Якщо ти не записуєш звук окремо, типу, ну, на рекордер, то для чого тобі папка Voice? Якщо ти не працюєш з автором, то для чого тобі окрема папка під After Effects? Головне – це якомога раніше звикати до порядку. Так і тобі буде приємно працювати, і з тобою в команді буде приємніше і продуктивніше працювати. Ну і наостанок, як обіцяв, невеликий бонус. Кожного разу вручну створювати оцю всю купу папочок – це досить тупо. Тому маю для тебе простенький скрипт, який робить це автоматом. Показую. Натискаємо, відкривається. Пишемо New Project. Усьо. Скриптик закінчив свою роботу і відкрив мені папочку New Project, яка створена саме там, де мені потрібно. Ей. От, footage. Тут в мене дві папочки під дві камери, voice, ну і все так далі. Те, що я вже показував. Все, я нічого не роблю, мені нічого робити не потрібно. Яким боком він працює? Все насправді дуже просто. Він зчитує сьогоднішню дату в тому форматі, який мені потрібно, і створює е, папочку там, де я його попросив, тобто в Documents Project. І в ній створює структуру папок. Яким чином я його створював? Ти здивуєшся, але сам я його не писав. Все, що нам потрібно, це ми йдемо в джі пі ті, ставимо йому задачу, і він її виконує. Трохи коригуємо, ну от в моєму випадку він це зробив з третього разу, чітко те, що мені потрібно. Це, до речі, під Windows, я показував під MacOS. Внизу під відео я залишу посилання на обидва варіанти, якщо тобі вдруг впадло іти задовбувати чат джі пі ті. Плюс я додам невеличку інструкцію, де що як редагувати. Ну і власне це все на сьогодні. Якщо залишились питання, там внизу можна писати коментарі, задавати їх. Також пропоную ділитися своїми варіантами організації роботи. Можливо, комусь це стане в нагоді. Ну а на цьому все. Бувай!